Неділя, фу, неділя, субота, без п'яти шість, субота без п'яти шість. Я не можу заснути, це капець. Я прокинулась в п'ять утра, вигуляла Мерса, і я лажу по хаті, ну я ляжу, полежу, встану, ляжу, полежу, встану. Думаю, все, встаю, роблю млинці на всю сім'ю, а молока нема. Я не розумію, ну як я могла довести до такого, що в хаті ось нема молока. Але спати я не можу, і того я роблю водну баню. А ну, хоп, щас. Блять, уже повна ця водної бані. Так, спокійно. Роблю водну баню. А у водній бані буде клубника в шоколаді. Щас, сорі, у водну баню налила води. Так, щас я промокну. Промокну тарілку. Ну, це ж моя водна баня, блін. Я розумію, що воно як, ну, воно, я знаю, що таке водна баня, ну, у мене отака, вже все розкальонне. В общем, я її тут салфеточкою, бачите, промокаю, як можу. Ось. Ось, отак. Щас воно вбере лишню воду. Побачили, да? Так не робіть, дівчатки, так не робіть, ну, уже як є. Вкидаю туди шоколадку, бо клубніці вже два дня, другий день, і, в общем, її треба срочно кудись пристроїти. І я вирішила, що я зроблю з нею клубніку в шоколаді. Раз молока немає на млинці, то я зроблю клубніку в шоколаді. Воно взагалі не взаємозамінне, ну, ну мені, я не можу спати, і того я оце рішила не мішати людям, які хочуть спати. І прийти на кухню і, і зробити непонятно яку каку. Так, клубніка трошки підв'яла вже. Ну нічого. М-м. Вона підв'яла, але вона все одно смачна. Боже, яка в мене естетика клубніка. Троянда в стакані з-під пепсі, чайок. Зараз зроблю клубніку в шоколаді, ніколи не робила. Я розумію, що треба не вилочкою, а на якусь шпажку це все діло одягати, да? Ось у мене з-під суші є паличка. Але ж воно спаде чи ні? Зараз попробуємо. Зараз попробуємо. О, прикольно так вообще. Зараз вмочимо. А ну-ка, під'їжджай до мене ближче. Саме ж інтересне тут відбувається. Так.
Щас, я буду пок... Так, так, так. Де моя підставка? Їдь, їдь, їдь. Бачиш мене? Ось шоколад. Зараз будемо мочати. Щас. Виключила водну баню, бо воно сюди воду знову почало напускати. Ну, ну блін. Ну це ж тільки що ще хлюпануло води. Ну нахрена ти це робиш, дурак? Так, щас. Трошки розтане і будемо вмочати клубніку сюди. Дивіться, в принципі, шоколад нормально і лягає. Він просто ще не до кінця розстав. Але в цілому... Ні, воно ще воно не захололо. Але... А ну. Давай, давай, розставай швидше. Воно просто не розстав ще шоколада, я вже вмочила. Вже мені було дуже ж інтересно. Оп. О, оце отак, мабуть, і продають. Бачите, раз. Тепер воно буде стікати. Бачите, воно стікає. Ух ти. Куди його поставити? Так, ану, ану, хоп. Стоїть клубника моя. Хоп. Так. Ось ще одна паличка є. Так. Беремо ще одну клубничину. Ой. І... Ай, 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 давай, крутись, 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 крутись. Крутись, хоп. А, воно прокручується. Та ё-моё. Щас. Хоп, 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 хоп. Та давай, хоп. О. Ну, скажімо так, тоже єсть. Бо якщо його зробити і класти на тарілку, шоколад же ж буде об тарілку. Дивіться, як хорошо. У мене є японські і китайські палички, але я завжди беру палички для суші. І тепер мені є як сушити клубніку, дівчата. Оце лайфхак. Хоп, а ну. Давай, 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 крутись, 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 крутись. Хоп. М-м. Дивіться, дивіться, що я роблю. Ви подивіться, що вона робить, дівчатки. шість нуль три, а у мене вже клубніка в шоколаді. Оце я, зараз треба тільки вибрати покрасивішу. Так, хоп. І... Давай, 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 крутись, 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 крутись. Крутись, хоп. Ну. Так. Ой, як хорошо, що в мене багато. Не викидайте палички для суші. Бачите, як вони знадобилися неочікувано. Ой, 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 а що це шоколад капає? Не капай, не капай, не капай. Не капай, не капай, не капай. Ти хороший. Так, хоп.
Ай. Даже сина заінтригувала. Він зазвичай оці мої експерименти не дуже любить, а тут сказав клубніку, я попробую. Та, конечно. Конечно. Так. Ой. Так, не робить шашлик з клубніки. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. А. От, кстати, шашлик я не люблю. Я не люблю це м'ясо у попелу, рвать зубами його. Бе. Воно якесь грязне мені. Так. Оце я крута. Ніхто мене не перевершить. Всі хазяйки сплять, тільки я оце встала і займаюся творчістю, так би мовити. Мені просто не спиться, дівчата. Ну, ну ж безсонниця, понімаєте? Ай, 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 ай. І хоп. О. Так. Красота. Просто красота. Оп. О, Боже. Боже, як красиво. Боже, яка я рада, що я не викинула палички для суші. От це головна радость, чесно. Коли, знаєте, щось валяється три года в тебе по шкафчиках, ти ним підкидаєшся, шкода викинуть, а потім виявляється, що воно було нужне. Так, е-е, е, опять вода плює в тарілку, та ну сука така. Так, не плюйся сюди. Хоп-хоп-хоп-хоп. О, о, клас. Оп, супер. Жалко тільки, що клубніка трошки підв'яла. Але то таке вже. Називається їжте, що дають. Хто б вас ще клубнікою погодував в шість утра? Це я домашній. <laughs> Може, вони як? Це, бачите, чисто жіночий егоїзм. Я вам в шість утра клубніку в шоколаді. А мене просили про це взагалі-то? Ну, ніхто ж мене не просив. Ми ж розуміємо, що це я просто от безсоння цим займаюсь. А є ж такі кляті жінки, вибачте, які ото самі щось творять, їх ніхто не успокоїть, ще й вимагають за це вдячності. Ну, я не із етіх. Я там трошки потявкаю, ну. Дуже вимагать, щоб дякували, я не буду. Дивіться, яка красота. Хто хазяйка? Хто хазяйка? Боже, яка Таня молодець. А ось прямо яка красота, яка естетика. Ви гляньте, щас. Дивіться, дівчатки, клубніка в шоколаді, капець. На столі бардак, не дивіться на бардак, дивіться на клубніку в шоколаді. Вау! Оце круть! Це називається «Нічого було робить» і зробила отаку прикольну штучку.
Так, якраз була і плитка шоколаду вільна, і клубніка була якраз не заангажирована на якісь там варення, компоти, а просто так поїсти. Отак. І я оце отаке придумала. Оце я ділова, Боже. Все, хватить. Оце ще оцей, бо може воно і не смачне буде, а я нагачу його. Переведу клубніку. Тільки. Так, так, так. Последнє. О, там, де последнє, конечно ж, воно. О, все. Бачите, отаке. Все, все, я молодець. Боже, яка я молодець, яка. О, Боже, Боже, шоколад на роті вже. Видно, що Таня робила клубніку в шоколаді. Вже обличчя в шоколаді. Так, не капай. А, капнула. Ну нічого, буває. Що на сніданок, дівчата? Що на сніданок? Ви бачите, що в мене на сніданок? Да, це клубніка в шоколаді. Я скажена. Головне ж, дівчата, головне ж, я ж не пропробувала. Може, вона не смачна. Не надійтесь, звісно, але... А? Упала. А, і тепер по полу, по столу її, а! Ну, теплий шоколад, не ок. Надо виждати ще хвилин тридцять. Але я почекаю, я терпляча. Смертельний номер. Зараз попробую поставити її в холодильник. Причому не глядя, що в мене в холодильнику. Ану. Ану. Ой. Так, що у мене в холодильнику? Ага, ось сюди поставлю. Ой, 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 ой. Так, зараз уберемо цей сок. Так, спокійно. Так, зараз. Господи, в холодильнику не можна таке показувати людям. Так, спокійно. О, вставай. О, все. Зараз двері ж закрию, сподіваюсь, і хай постоїть трошки. Витягуємо. Півгодини пройшло, я вже хочу їсти клубніку в шоколаді. Ось, бачите. І полуниця, ай, а, застигла. Бачите, я вже торкнулася, а мені на руку не замазало. Видно. Півгодинки вона стояла в холодильнику. Така. Бачите, вже торкається один об одного і не липне. Щас дегустирую. Ану. Угу. І хрустить приємно. Ой. Ще чуть-чуть, конечно, не тут, но я ж не терплячка.
Що я вам скажу, дівчата? Дуже прикольно. Реально, дуже прикольно. Обов'язково витримайте в холодильнику, щоб був хрусткий шоколад. І воно тоді так розкусуєш шоколад, і в тебе повен рот клубніки, соку. Ну, клас. Класно. Класно, зробіть діткам. Ну, под- сподобається, вообще сподобається. Ну і чисто, знаєте, собі щось доказати. А ви робили клубніку в шоколаді? А я сьогодні з самого утра наробила, накормила сім'ю. Потім, звісно, поїхала по молоко робити млинці, бо клубнікою не нагодуєш сім'ю. Але чисто цей то круто.